Буде тобі враже, як Шевченко скаже!
Борітеся, поборте, вам Бог помагає.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
Ось день люден, наша слава.
Слава Україні!
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає.
Буде тобі враже, як Шевченко скаже.
Бо де нема святої волі, не буде там добра ніколи.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Буде тобі враже, що Шевченко скаже.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Буде тобі враже, як Шевченко скаже.
І оживе добра слава, слава Україні!
Буде тобі враже, як Шевченко скаже.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Буде тобі враже, як Шевченко скаже.